Як використати штучний інтелект для мотивації менеджерів з продажів? Всім привіт! Частинка наших клієнтів надихнула мене на це відео. Я раніше наткнувся на прикольний AI по запису пісень і вирішив це застосувати для того, щоб згенерувати пісню, яку поставити там нам на вхідні дзвінки, коли ви телефонуєте на наш номер на сайті до техпідтримки. Ось, а до техпідтримки, власне, потрібно писати, колеги відповідають до 10 хвилин, роблять це швиденько, тому що по телефону це вже більше менеджер з продажу.
Якщо ви потенційний клієнт і цікаво, чи зможе система вирішити ваші задачі, очікуйте з'єднання з менеджером. Якщо діючий клієнт і маєте технічне питання.
Тому клієнти хвалили пісню, я вирішив поділитись з вами штучним інтелектом, який генерує ці пісні, так як в тому числі завдяки AI можна, наприклад, створити пісню, яку присвятите менеджеру там за крутий результат місяця, наприклад, або на річницю в компанії, або не менеджеру, а там використайте для привітання дівчини, дружини, чи і дівчини, і дружини. До речі, в Instagram нещодавно наткнувся на сторінку, вже є типу підприємців, яких близько 20 тисяч підписників і продають повноцінно як послугу написання пісні, коштує там 1790 гривень. Я ж покажу, як це зробити за 10-15 хвилин буквально. Отож, що ми робимо? Ми заходимо просто в чат GPT і пишемо буквально якихось там 5 речень, загальних таких речей про менеджера, да, там, чи про компанію. Ну, залежить від того, що ми будемо, про що писати пісню. Ось, наприклад, у нас там Андріана, сонячна усміхнена дівчина, як промінчик сонця, прикрашає ранкові зібрання, турботлива, кмітлива, там та-та-та-та-та-та. І ми накидуємо і, типу, просто чат GPT генерує пісню. Одну генерує, другу, третю, четверту, п'яту. Ми потім просто те, що нам подобається, беремо і такі шматочки собі компонуємо. Да? В мене це про Андріану, про Женю так само є варіант, там ось, там теж скільки тут символів, ну, небагато загалом. Про Ксюшу аналогічно, тобто, ну, різна кількість символів. І про Кирила. От. Ми беремо цей текст, чат GPT, він генерує і компонуємо віршик. Далі наступний крок, ми просто заходимо в AI, ми прикріпимо це під відео. Ось, називається він Suno. Там авторизуєтесь, можна на день декілька пісень створювати. Заходимо, давайте Create.
Тут обираємо Custom, і сюди ми просто будемо вставляти нашу пісню. Create Custom, вставляємо текст. Далі в нас є стилі. Ми можемо тут накидати там класичний стиль, там альтернативний рок, там orchestral рок, і якісь там додатково можна свої буде почати прописувати, ось так через кому, як комбінація деяких стилів. Плюс там можна буде в опціях обрати голос вже там різний, там чоловічий, жіночий і так далі. Пограєтесь більш детально. От, і по суті ми натискаємо Create, проходить певний час, і система вам генерує фактично дві пісні. От. Ви слухаєте, обираєте ту, яку подобається, лайкаєте, щоб AI зрозуміла, що вам до вподоби, потім там навчалась. Та? І цю пісню фактично просто за лінком скидуєте там менеджерам ваш чатик, і всім весело, прикольно, всі задоволені. Ось. Таким чином, я вже там 5 місяців чи навіть більше вітав менеджерів з різними подіями, або ж генерував запис, який ви можете почути у нас на вхідних дзвінках. Телефонувати нам не потрібно, будь ласка, без потреби. Всі ці записи, щоб ви оцінили, наскільки це прикольно відбувається, ми прикріпимо під відео на Ютубі, ви можете перейти, послухати. Штуки реально кайфові. Від вас 10, 15, 20 хвилин умовно часу, і вийдуть круті твори, які підбадьорять ваших менеджерів, на стосунки ваші в команді вплинуть, і така невелика нематеріальна мотивація, яка, по суті, коштує 20 ваших хвилин. Дуже раджу, сподіваюсь, комусь знадобиться, і всі будуть задоволені. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.